Отже, ранок, чотири і вісім, чотири і дев'ять кіловати, сьома двадцять. Панелі, так, двісті п'ятдесят вольт, чотири і чотири ампери дають один і дванадцять кіловат на сьому двадцять. Так, по запасу акумулятору сорок вісім, сорок дев'ять і сорок п'ять відсотків. Скажу так, беремо п'ятдесят сім з половиною кіловат у нас є запасу. Встановив автомобіль на зарядку. Коротше, друзі, сьогодні сонце все моє. Е, будемо витягувати по максимуму. Потрібно зарядити до вечора авто. Один момент і інший момент. Ну, вже подивимося, наскільки нам хватить сонечка, щоб е, зарядити, зарядити акумулятор. Ось бачите, сорок п'ять відсотків акумулятора, з нього береться двадцять шість ампер. Тут сорок дев'ять відсотків береться двадцять три ампери, і тут сорок сім береться двадцять два. Чому так, не зрозуміло. Зараз пройде пару хвилин, все це поміняється і буде зовсім по-другому. Тому я ж кажу сказати те, що є якась закономірність їх роботи, ну, чесно, нема ніякої. Так, споживання в нас не піднялось нічого, так як було, так і залишається. Чи виробництво, вірніше, споживання на цьому ж рівні також є. В принципі, якось так, друзі. Всім дякую, далі буде.